Всім вітання! Мене звати Олена, і ви на каналі, на якому ми розбираємо все про фотографію. Сьогодні будемо розбирати, як правильно відкривати равки в фотошопі, бо це дуже важливо. Це, по суті, перше важливе, що має бути в обробці фотографії, якщо ви не в Lightroom, а в фотошопі обробляємо. Відкриваємо равку в нашому фотошопі, вона одразу додається в RAW-конвертер. І тут у вас вже додаються всі вже варіанти обробки фотографії, такі саме майже як в Lightroom, але нам не всі вони тут потрібні. Чого вони не всі потрібні? Вам потрібно розуміти, що равка – це потрясні просто можливості по обробці кольору, тому що тут зберігається абсолютно вся інформація. І, наприклад, якщо ви завалили якось баланс білого під час зйомки, то тут ви можете змінити баланс білого, не перефарбовуючи пікселі, як вже при обробці JPEG у Photoshop, а саме змінюючи їх так само, як під час зйомки. Дивіться, тут, наприклад, у нас є вкладка «Колір», і тут є баланс білого. Як знято, це як знято. Ось це, наприклад, автобаланс білого, це те саме, якби ви поставили баланс білого автоматично під час зйомки. Денне світло, хмарне, зрозуміло, що тут ви можете обирати або пресетові всякі штуки, або ручками поправити так, як вам потрібно. Або ви можете взяти піпетку і налаштувати вручну баланс білого. Як піпеткою налаштовується? Ви просто обираєте середньосірий або чисто білий шматок фотографії і клацаєте по ньому. Чому? Тому що баланс білого – це, по суті, приведення кольорів предметів на фотографії до їх реального вигляду. Тобто він робить сірий завжди сірий. Якщо я клацну тут, то Photoshop буде вважати, що ось ця точка сіра, і він зробить всю фотографію такою, щоб саме ця точка була сірою. Але нам це не потрібно. Базово ми обираємо кольори фотографії під задачу. Тут в мене задача зробити так, щоб ця фотографія виглядала реалістичною за кольорами. Тобто це була б'юті-зйомка для бренду, тому я клацаю по сірому фону, але мені не подобається так колір шкіри. Він занадто рожевий, тому трошки відтінок переводжу до зеленого. Тут на око жодних якихось порад, окрім того, що звертайте увагу на білки очей та колір шкіри, щоб він був такого нейтрального бежевого кольору, в принципі, більше нема. Отакий колір мені подобається. Так, фон тут не дуже, але ми з цим будемо працювати. Тепер головне правильно відкрити. Не просто кнопкою відкрити, тоді буде просто фотографія відкриватися, як воно є. Зараз воно собі подумає, відкрилась фотографія, відкрилась. Ну, так нам не підходить, бо ми одразу в JPEG прийшли, тому ми закриваємо Command W, відкриваємо наново.
У нас вже підтягнуто те, що нам потрібно. І відкривати ми будемо за допомогою кнопки Shift та відкрити об'єкт, або через цю галочку відкрити як об'єкт. Але спочатку ми ще підправимо, ні, нам більше нічого не треба підправляти, ми тут ще текстуру підправимо. Якщо вам цікаво детальний розбір саме RAW-конвертеру, то пишіть, залюбки зроблю огляд, але сьогодні в нас не розбір RAW-конвертеру, а в цілому, як відкривати правильно равки та з ними працювати. Ми затискаємо Shift, натискаємо «Відкрити об'єкт», у нас тоді равка відкривається смарт-об'єктом. Ми з ним не можемо ще працювати як з повноцінною фотографією JPEG в Photoshop, тобто тут половина інструментів недоступна. Наприклад, якщо ми кисточку візьмемо, воно проведеться, але бачите, окремим шаром. Не на фотографії, равку вам не дасть Photoshop змінити. Перше, що нам треба зробити, це подивитися на фотографію, проаналізувати, зрозуміти, що нам тут потрібно змінити. Ну, по-перше, тут є невеличкий перепад по кольорах між шиєю та рукою. Ми зараз зробимо все в єдиному вигляді. По-друге, оскільки світло має таку властивість, що воно світліше падає на тих об'єктах, які ближче розташовані до джерела світла, тому тут лоб та ніс світліше, аніж шия та підборіддя. Ми це вирівнюємо. Що ми для цього можемо робити? Ось тут великий плюс відкриття равок в правильному форматі. Перше, що ми робимо, ми просто Command-J, новий шар, закриваємо перший шар, ми його просто не чіпаємо. І далі починаємо працювати з фотографією. Чому ми цей перший шар не чіпаємо? Тому що деінколи буває таке, що вам треба витягнути щось з оригінальної фотографії. Далі, дивіться, важливо запам'ятати прям правильний порядок дій. Правою кнопкою натискаємо, створюємо смарт-об'єкт шляхом копіювання. У нас такий виліз новий смарт-об'єкт, і тут ми можемо його вже коригувати наново. Ми тут трохи зменшимо експозицію. Окей. І таким чином, копіюючи шари, у вас нижній шар не змінюється, тому що, дивіться, якщо ви просто його скопіюєте, ось я просто скопіювала через Command-J, змінила, у вас змінюється вся равка. Не лише верхній шар, а вся равка. Бачите, було, стало, воно не змінюється. Тому вертаємося на точку, де ми створюємо смарт-об'єкт шляхом копіювання. Натискаємо двічі, заходимо обратно в RAW-конвертер, тепер будемо занижати експозицію. Занизили експозицію. Добренько нам підходить. Далі закриваємо маскою. Я сподіваюся, що з масками ви знайомі. Якщо ні, то пишіть. Залюбки будемо тут міні-курс робити. Це взагалі перші відео, які будуть вантажитися на YouTube. Скоріш за все, перші відео.
Бо це відео записується ще до запуску каналу, і я взагалі дуже сподіваюся на вашу підтримку і на те, що воно буде вам зрозуміло. Лайк, підписка там зрозуміло, да? То так прийнято. Дивіться, я протерла білим пензликом ділянки, вони вирівнялись трохи більше по кольору, але коли ви занижите експозицію, завжди фотографія стає трохи візуально більш холодною, тому ми трохи додамо теплоти. Бачите, як це зручно? Я дуже сподіваюся, що це прям нова для вас інформація, тому що буде прикро, якщо ви це будете все знати. Ні, буде класно, якщо ви будете це знати, але прикро буде, якщо ви це знали вже до перегляду цього відео. Але я сподіваюся, якщо ви знали, то просто не будете переглядати це відео. Отже, далі поїхали. Нам треба вирівняти колір руки. Ми знов копіюємо нижній шар. Не верхній змінений, а саме нижній. Скопіювала і зробимо її більш теплою і більш зеленою. Добренько. Тепер ми виділимо саме тільки руку, візьмемо інструмент виділення предмету. До речі, про різні варіанти виділення, ні, ми не візьмемо виділення предмету, нам воно не підходить. Ми просто маскою закриємо. До речі, про різні варіанти виділення предметів можете також маякнути, можна зробити відео. Взагалі стільки всього можна зробити. Я тепер білим пензлем просто протираю руки. До речі, повна обробка цієї фотографії буде розбита на декілька відео, тому маякуйте, якщо вам це цікаво. Оп, дивіться, рука в нас стала такого ж кольору, такого, як нам потрібно. Але я вилізла там за межі, тому протираю чорним пензлем, вертаю. Да, добренько підходить? Підходить. Все, мені все підходить, тому далі все, що ми робимо, об'єднуємо шари з виводом новий шар Command-Shift-Alt-E. І все, і в нас фотографія готова. Тобто це насправді займає декілька хвилин. Такі собі обробили, вирівняли все, що потрібно. Можна тут саме вирівнювати, витягувати очі. А зараз я вам покажу. Створюємо шляхом копіювання. Прямо тут зробимо, перетягнемо на верхній шар. І будемо робити очі світліше, більш контрастними, тому що з експозицією також краще за можливості працювати саме в равці. І зробимо їх трохи теплішими. Окей, закриваємо чорною маскою, протираємо білим пензлем. На сотні? Ні, не на сотні, десь на 30 міліметрах. Отакі вийшли карі очі вампірські. Друге око також бажано не забути.
Ну, все. Якщо вам цікаво, лайк, підписка, що там тут кажуть? Бо я до вас лише з інсти, ми тут лише підкорюємо YouTube, тому лайк, підписка, якщо цікаво, будемо розбирати далі. Ну, насправді я зараз одразу буду писати друге відео, тому якщо навіть вам не цікаво, все одно ви його побачите, але все одно приємніше <laughs> розуміти, коли це цікаво. Отже, тут закінчуємо, і якщо цікаво побачити, що буде далі, слідкуйте за каналом, бо наступні ролики незабаром вийдуть.